Генератор Predator 4550. Невеликий моторесурс у цього генератора. Єдина проблема була згорівша інверторна плата. Була підлаштована інверторна плата 230 вольт 50 Гц європейського стандарту і встановлена на даний генератор. Для того, щоб контролювати напругу, навантаження і частоту, встановлений цифровий прилад. Я вам демонструю, який вигляд має. Вигляд має непоганий. Були встановлені колеса і пристрій для транспортування. Так, попробуємо маніпуляцію одною рукою завести даний генератор і показати параметри даного генератора. Демонструю вам вихідну напругу. 230 вольт 50 Гц. Єдина проблема при встановленні інверторної плати з параметрами 230 вольт 50 Гц відмовляється працювати кроковий двигун. Ну, в принципі, висновок один. Низькі оберти двигуна, які не дають можливості підтримувати вихідну напругу. Питання може бути вирішено тільки за рахунок регулювання частоти обертів вручну. В даному випадку на інверторному генераторі блокується кроковий двигун. Всю потужність даний генератор буде видавати. Недолік – велике споживання палива. На цьому завершуємо зйомку.